Деніел Редкліфф поза очі отримав титул головної зірки Венеціанського кінофестивалю. А все тому, що саме він влаштував справжній ажіотаж навколо своєї персони. У піднесеному настрої та ідеальному костюмі актор з'явився на прем'єру фільму «Убий своїх коханих». Там колишній Гаррі Поттер зіграв головну роль Аллена Гінзберга. Показ картини відбувся у рамках однієї із паралельних програм кінофестивалю під назвою «Венеціанські дні». І хоч фільм не змагається за головну нагороду «Золотого лева», охочих побачити Деніела Редкліффа зібралося немало. Фільм «Убий своїх коханих» розповідає про молодих інтелектуалів, які мріють змінити світ. Режисер Джон Крокідас розповів, що дуже задоволений роботою Редкліффа. За його словами, Деніел – справжній трудоголік, яких ще треба пошукати. Окрім відеороботи «Убий своїх коханих», одна за одною були показані і інші стрічки. Серед них картини «Нічні рухи» із Дакотою Феннінг і Джесі Айзенбергом в головних ролях, «Пало Альто» режисера Джії Копполи, а також «Філомена» із Джуді Денч і Стівом Куганом. Варто відзначити, що в програмі фестивалю заплановано ще чимало гучних прем'єр. Зокрема, фантастичний трилер Террі Гілліама «Теорема Зеро» та фільм «Побудь в моїй шкурі». У ньому Скарлетт Йоханссон постане в образі інопланетної красуні.